Комбінаторика, кола Ейлера, імовірність, але у студентів доволі часто виникають складнощі при вирішенні звичайних числових завдань, які не містять цих елементів. Привіт! Мене звати Максим, і я засновником авторського курсу для підготовки студентів до логіки. Секція з аналітичного мислення містить три блоки: це кластери, аналітично-числові завдання та вирішення графіків і таблиць. Сьогодні ми з вами приділимо час саме другій підчастині з вирішення аналітично-числових завдань. На підготовці ми чітко намагаємося структурувати усі види завдань. Якщо з комбінаторикою, ймовірністю або колами Ейлера нам це вдається зробити, то охопити усі типи числових завдань, які містять елементи логічного та аналітичного мислення, ми, на жаль, не можемо. У цьому відеоуроці ми підготували 5 швидких завдань саме з числового мислення, на вирішення яких у вас буде від 1,5 до 3 хвилин. Для проходження уроку вам знадобиться чернетка, а також ручка. Завдання будуть з'являтися один за одним автоматично після сплину часу. Вирішуйте завдання саме ту кількість часу, яка визначена на відео. Якщо ви не вирішили завдання, не ставте відео на паузу та переходьте до наступного. А після вирішення цих завдань ми, як завжди, перейдемо до розбору та швидкого пояснення. Готові? Успіхів!
Ну що, сподіваюся, завдання були хоча б трошки тяжкими для вас. А ми перейдемо до вирішення першого завдання і хочу звернути увагу, що в числових завданнях важливий саме момент вирішення, саме як ми до них підходимо. І я завжди вчу студентів, що якщо це звичайне числове завдання, то намагайтеся читати умову послідовно, зупиняйтеся на кожному кроці, коли ви отримуєте нову інформацію, та аналізуйте її вплив на загальну умову. Головне тут не поспішати і раціонально і послідовно все вирішувати. Перейдемо до першого завдання. Чотири тварини на малюнку розміщені у порядку від найважчої до найлегшої. Першу інформацію ми собі зафіксували, тобто в нас від першої тварини до останньої вони розміщені від найважчої до найлегшої. Пінгвін, собака, кіт і жаба. Кожна важить ціле число кілограмів. І також для нас важливим елементом є, що це саме ціле число кілограмів. Тобто не може бути 2,5 або 3,5 кілограма, саме 2, 3 або 4.
Число кілограмів і їхня вага різна. Це третій ключовий момент для нас, тобто не може бути тварини, яка має однакову вагу. Ми також цей момент відкидаємо із нашої задачі. Їхня загальна вага становить 18 кг, і ми це також бачимо на малюнку. І також нам дають ще одну підказку, що собака важить 7 кг. І питання в цій задачі, скільки важить кіт. Знову ж таки, коли ми вирішуємо такі завдання, підходів, як ви можете це зробити, може бути декілька, залежно від того, з якої сторони ви будете дивитися на це завдання. Коли я робив це завдання, я спочатку від 18 кг відняв 7 для того, щоб отримати 11 кг і подивитися, яка в мене остача. Навіщо я це робив? Тому що я знаю, що в мене перед собакою буде також пінгвін. Пінгвін важить ціле число кілограмів, а також він повинен обов'язково бути більше, аніж собака. Тобто мінімум, скільки він повинен важити, це 8 кг. Таким чином, я розумію, що в мене залишилося 11 кг для всіх тварин, а пінгвін у мене повинен важити мінімум 8 кг. І якщо я припущу, що нехай він важить ось таке мінімальне число кілограмів, то 11 мінус 8 я отримую відповідно 3 кілограми. І ці 3 кілограми в мене залишаються для кота і жаби. А отже, аналізуючи 3 кілограми на двох тварин, розуміючи, що жодна тварина не може важити 0 кілограмів, а також кожна тварина повинна важити різне число кілограмів, то я розумію, що це вже крайній мій випадок, коли із 3 кілограмів я можу поділити тільки на два числа – 2 кілограми та 1 кілограм. Таким чином, в мене пінгвін точно важить 8 кілограмів, а кіт та жаба послідовно важать 2 та 1 кг. Таким чином, я отримую вказану відповідь. Відповідь у вказаному завданні 2 кг важить кіт. Ось таке було завдання. Переходимо до наступного завдання, питання номер 2. Квитки на поїзд коштують цілу кількість монет. Знову маємо цю підказку і йдемо далі. Дорослий квиток дорожчий за дитячий. Окей, ми це зафіксували, але дешевший за два дитячі квитки. Поки що ми зупиняємось, і завжди, коли я маю ось таку хоча б трошки заплутану умову, яку я не можу в голові легко візуалізувати та запам'ятати, я малюю собі заготовку. Отже, я зображаю цю умову так, що один дорослий в мене буде більше, ніж один дитячий, і тут варто звернути увагу, що він буде строго більший, не може дорівнювати. І один дорослий при цьому буде точно менше, ніж два дитячих, також строго менше і не може також дорівнювати. І тут деякі з вас, можливо, зупинилися і почали підбирати ці числа для того, щоб вже зробити певні аналітичні дії. Ми, в свою чергу, продовжуємо читати умову. Квитки на двох дорослих і трьох дітей коштують 19 монет. Вказану умову я записав саме так і читаємо питання до завдання. Скільки коштуватимуть квитки для трьох дорослих і однієї дитини? І тут я хочу повторитися, що для вирішення завдань подібного типу може бути декілька шляхів або підходів, як ми можемо зробити це правильно. Яким шляхом пішов я? Я відкинув той варіант, що мені потрібно починати саме з першої дії, а саме з перебору, коли в мене один дорослий буде коштувати більше, ніж один дитячий, і коли цей один дорослий буде задовольняти умову, що він буде коштувати дешевше, ніж два дорослих. І я пішов з нижньої умови. Чому я так зробив? Я пам'ятаю, що в мене є ціле число монет. Сума при ось такій комбінації буде 19 монет.
У мене є два дорослих, три дитячих квитка, тобто є аж два невідомих. І, в принципі, починаючи методом перебору з найменших чисел, з одиниці, двійки, трійки, я доволі нескладно зможу виключити певні варіанти та методом ось такої підстановки знайти правильну відповідь. Що мається на увазі? Спочатку я презюмую, що в мене один дитячий квиток коштує одну монету. 3 помножити на 1 – це буде 3 монети, 19 мінус 3 – це буде 16 монет. Таким чином, в мене для двох дорослих квитків залишається 16 монет, таким чином один дорослий квиток коштує 8 монет. Отже, я маю перший варіант – це 1 та 8. Якщо я тепер підставлю його в свою перевірочну дію, коли він дійсно коштує більше, аніж один дитячий, але друга перевірочна дія в мене буде не задовільнятися. Тепер я переходжу до наступного числа. Це коли один дитячий квиток буде коштувати 2 монети. 3 помножити на 2 буде 6, 19 мінус 6 – 13, і 13, коли я поділю на 2, я отримую не ціле число. В мене, відповідно, буде 6,5. Таким чином, я отримую варіацію 2 та 6,5, можу не перевіряти цю дію і йти далі, адже в мене повинен квиток коштувати цілу кількість монет. Тепер беру трійку. 3 помножити на 3 буде 9, 19 мінус 9 – 10, 10 поділити на 2, один дорослий квиток у мене буде коштувати 5 монет. Отримую комбінацію 3 та 5, перевіряю, тепер підставляю в першу умову, один дорослий 5 дорожче, аніж 3, і один дорослий 5 буде дешевше, аніж 2 дитячих, тобто 6. Так, задовільняє вказана умова і на всякий випадок протестую 4, щоб точно виключити усі варіанти. 3 помножити на 4 – 12, 19 мінус 12 – 7, 7 поділити на 2 – 3,5. Тут вже ми бачимо ось цей перехід, що при такій умові дорослий квиток буде вже коштувати навіть менше, аніж дитячий. Таким чином, ось такою підстановкою я зміг знайти вартість квитків. І тепер ми можемо перейти безпосередньо до нашого питання. Скільки коштуватимуть квитки для трьох дорослих, 3 помножити на 5 – 15, і однієї дитини 3. 15 плюс 3 отримаємо 18 монет. Правильна відповідь у цьому завданні. Переходимо до третього питання і давайте його прочитаємо. У математичному конкурсі змагалися учні шостих класів. 70 хлопців та 80 дівчат. Запам'ятали ці числа. Призи вибороли 6 хлопців, окей, ніби зрозуміло, та 15% дівчат. Тут іноді у вас може виникнути питання 15% від саме дівчат чи 15% від тієї кількості, яка є загальною. Тобто 70 плюс 80 отримуємо 15%. Теоретично ми можемо зараз це протестувати і просто тримати в пам'яті. Що мається на увазі? 70 плюс 80 це буде 150, і визначимо 15% від 150, ми визначаємо 10%, це буде 15, і 5% це половина від 10%, ще 7,5. Тобто 22,5 учнів в нас бути не може. Таким чином, ми чітко можемо зрозуміти, що 15% мається від 80. І йдемо тепер далі, який відсоток учасників конкурсу отримали призи. Доволі нескладне завдання, воно дуже схоже на те завдання, які можуть трапитися у графіках, коли в нас є звичайна пропорція, числа і перехід від однієї величини В іншу. Давайте перейдемо до вирішення цього завдання, і першу дію, яку ми зробимо, це знайдемо 15% від 80. Знову ж таки застосую той самий трюк. 10% від 80 знаходиться легко, 80 поділити на 10 це буде 8, 8 дівчат, і 5% це половина від 10%. 8 поділити на 2 буде 4, таким чином 8 плюс 4 маємо 12 дівчат, входить в 15%. Моя порада також навчитися ось так вдало оперувати з відсотками, адже доволі часто дають саме зручні відсотки, які кратні 10 або 5. Таким чином ми маємо 15% від 80, а саме 12 учнів. Тепер ми можемо знайти загальний відсоток учасників, який отримав призи. Коли ми додамо 70 і 80, що ми вже робили, ми отримаємо 150 учасників. Коли ми додамо 6 та 12, ми отримаємо 80 учасників. Таким чином ми маємо ось ці два числа, і нам потрібно знайти, скільки ж складає 18 від 150. Оскільки тут числа не зовсім зручні, ми робимо це звичайною пропорцією. Тобто 150 нас дорівнює 100%, 18 студентів нас дорівнює х відсотків. Ми знаємо, що відповідно до пропорції нам потрібно хрест-навхрест перемножити числа, а також поділити на те, що залишилось. Тобто 18 помножити на 100, це буде 1800, поділити на 150. Звичайно, можна скоротити нулики і потім поділити 180 на 15, але я звик робити ще простіше і зараз вам покажу як. Я не поспішаю їх перемножувати, а записую числа як можна найзручнішими для себе дільниками. Що мається на увазі? Коли я записую 18 зверху, то я маю на увазі 3, яке множиться на 6, і 100 я залишаю як відповідно 100. 150, яке в мене залишається знизу, я також собі розкладаю на дільники. Це в мене буде 3 помножити на 5, тобто мої 15, і помножити на 10. Я спочатку скорочую трійки, потім скорочую 10 та 0, і потім скорочую знизу 5 та зверху 10. Таким чином у мене залишається 2, яке я множу на 6, і отримую 12%. 12% і є правильним рішенням до цього завдання. Думаю, це питання було одне із найцікавіших у цьому тесті, тож давайте спробуємо його вирішити. Читаємо умову. Тарас підкидав кубик із номерами 1, 2, 3, 4, 5, 6. Декілька разів. Декілька разів мається на увазі не два, як ми, можливо, подумали, а якусь певну кількість разів. Будемо це з'ясовувати. І записував результати. Виявилося, що сума записаних чисел дорівнює 10. І добуток записаних чисел теж дорівнює 10. І питання до нашого завдання: скільки ж разів він підкидав кубик. Доволі цікаве завдання. Я завжди намагаюся привчити студентів, що такі завдання завжди вирішуються звичайним методом перебору та підстановки. І ваша задача як можна швидше починати накидувати різні варіанти і дивитися, де ж яке число вам зможе підійти та задовольнити вашу умову. Отже, з чого я починаю? Я починаю з аналізу того, що в мене сума дорівнює 10, добуток в мене дорівнює 10, і цифри, які я маю в своєму розпорядженні, це відповідно цифри 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Суму із цих цифр я можу зімпровізувати поки що будь-яку, тому не буду сюди лізти. А добуток із цих цифр ми, мабуть, зможемо утворити невеликою кількістю варіантів. Давайте проаналізуємо. Використовувати 1 для добутку, мабуть, буде нелогічно. 3 ми не зможемо використати для добутку, і нагадую, що в нас саме цілі цифри від 1 до 6. 4 також не буде на що помножити, і 6 не буде також на що помножити. Таким чином ми маємо єдиний варіант, коли ми в добутку можемо отримати 10, це тільки помножити 2 та на 5. Таким чином, ідучи в першу гілку, коли ми шукаємо можливий добуток, коли він буде дорівнювати 10, ми знаходимо дві цифри. Це 2 помножити на 5, ми отримаємо 10. Забираємо тепер ці цифри в суму, і там отримуємо, що 2 плюс 5 це буде 7. І тепер ключове для нас питання, як нам забезпечити умову таким чином, щоб ми добуток наш залишали незмінним, але якось збільшували свою суму. Єдиний для нас варіант – це підкидувати кубик, на якому нам буде випадати одиничка. Адже коли випадатиме одиниця, добуток для нас не змінюватиметься, а сума поступово буде зростати. Таким чином, скільки разів нам потрібно ще підкинути кубик з одиницею, а саме 3 рази, коли ми отримуємо відповідно в сумі 10. Таким чином, тричі ще домножуючи по одиниці, добуток наш не зміниться. Порахувавши нашу кількість разів за таких умов, ми розуміємо, що 5 разів, ось так підкидуючи кубик, ми зможемо вийти саме на таку комбінацію. Таким чином, правильна відповідь у цьому завданні 5. Сподіваюсь, воно було цікавим для вас. І останнє завдання на сьогодні. Андрій вписує в клітинки додатні цілі числа. Маємо першу умову додатні цілі числа. Я думаю, вона вже звична для нас сьогодні. Так, щоб добутки чисел, записаних у сусідніх клітинках, тобто саме добутки і саме в сусідніх клітинках, були такими, як показано на малюнку. Отже, ми відразу переходимо до малюнка, адже розуміємо, що там, мабуть, і є всі наші умови. Бачимо 5 клітиночок, бачимо також добутки, які в нас утворюються в результаті перемноження сусідніх значень клітинок. І в чому ж в нас є завдання? Завдання полягає в тому, що нам потрібно знайти суму чисел, які записав Андрій в наших клітинках. Знову ж таки, вказане завдання вирішується звичайним методом перебору та підстановки. Оцінюючи ситуацію та дивлячись ось на такий малюнок, я завжди починаю з чогось самого найпростішого, що виключить для мене як можна більшу кількість варіантів. Якщо я візьму, наприклад, 30, то це може бути декілька варіантів для множення. 10 та 3, 5 та 6, 30 та 1, 15 та 2, тобто це дуже багато. Так само 42 і 28. І є в мене число 15, із яким мені ось цю дію буде зробити найпростіше. І щоб в мене в добутку утворилося 15, в мене є тільки два варіанти. Це 15 та 1, 5 та 3. Якщо я візьму 15 та 1 і спробую протестувати, то, мабуть, в мене не вийде. Давайте припустимо, якщо буде 15 в лівій клітинці, то тоді буде 2, щоб було 30, 1 залишиться справа і потрібно помножити на 42. Це вже не вписується в концепцію 28.
Якщо я залишу 15 справа, то не буде цілого числа, на яке його помножити, щоб вийшло 42. Отже, скоріше всього, це буде другий варіант 5 та 3. Якщо я поставлю 5 в правій клітинці, я не зможу помножити його на якесь ціле число, щоб отримати 42. Таким чином, я 5 залишаю в лівій клітинці, а 3 ставлю в праву клітинку. Ніби 42 буде ділитися на 3, поки що примірно. Дорішую ліву сторону, 30 поділити на 5, я отримую 6. Тепер іду в праву сторону, 42 ділю на 3. Знову ж таки, коли ми ділимо якісь складніші числа, намагайтеся їх розкласти на простіші. 42 це буде 30 та 12. 30 поділити на 3 буде 10, 12 поділити на 3 буде 4. 10 плюс 4 – 14. І 28 поділити на 14 доволі просто буде 2. І завдання наше, чому ж дорівнює сума чисел, які записав Андрій. Також, коли, наприклад, шукаю суму чисел, намагаюся додавати як можна найзручніші числа. 6 плюс 14 в мене буде 20, 20 плюс 5 – 25, 3 плюс 2 буде також 5, 25 плюс 5 – 30 буде правильна відповідь у цьому завданні. Ну що, були помилки? Сподіваюся, ви впоралися з усім. А навіть якщо і ні, то вже точно зрозуміли. Попереду у нас травень та червень, а це активний час спринтів та інтенсивів. Тому, якщо ви бажаєте швидко та ефективно підготуватися, або вже деякий час готувалися самостійно, але все ж таки ще бажаєте покращити свій результат, мерщій у форму запису під цим відео. Обирай зручний час, формат і залишай заявку. Прощатися не буду, адже сподіваюся, що побачуся з кожним із вас на заняттях. Успіхів та до зустрічі на підготовці!